Безперечно, тут буде штаб самооборони, і всі загони самооборони будуть починати свій, е, свою позицію саме з цього приміщення. Ми його будемо укріпляти. Ви бачили, вчора з'явились перші барикади. Вони е, будуть продовжувати наростати і сьогодні, тільки що сьогодні просто проходило засідання обласної ради, і ми е, ну, не могли працювати паралельно, але вже сьогодні знову ж таки їдуть мішки з піском, і е, ми далі будемо продовжувати укріплювати це приміщення. Ну а загалом приміщення функціонує, вдень тут буде більше людей, ми будемо тут інформаційну політику тримати, ми будемо тут зустрічатися з засобами масової інформації, організуємо роботу і пресового клубу, і таке інше. Е, ну і, і всіх інших підрозділів, про яких от казав Ігор, вони сьогодні в повній мірі функціонують, і ми е, ну, якби їхню роботу будемо забезпечувати. Вночі буде тривати комендантська година, сюди будуть заходити тільки ті, ті, хто функціонально має відношення до приміщення, або ж ті, хто буде брати участь, ну, в загальній мобілізації, швидкій мобілізації на захід, на вирішення тих чи інших, скажімо так, завдань, які будуть стояти в даний час. Це приміщення поділено на два входи. З центрального входу працює, працює,
Я зараз займаюся безпекою, щоб ви зайшли ви.
працює структура, працює структура е, Майдану. І е, ви знаєте, що ми можемо входити через центральний вхід. Через боковий вхід, там відгороджені двері, зараз закриті двері. Через боковий вхід можуть приходити працювати представники, працівники адміністрації, які працюють, і обласної ради, які працюють з четвертого поверху і вище. Четвертий поверх і вище залишається за адміністрацією. Над четвертим поверхом поставлені наші блокпости, ми не піднімаємося вище четвертого поверху, вони не спускаються нижче четвертого поверху. Підрозділи обласної адміністрації, які забезпечують життєдіяльність області, можуть працювати, можуть функціонувати. В них функціонує ліфт, в них функціонує сходова клітка, вони мають вихід в їдальню. Всі необхідні моменти витримані і вони можуть здійснювати свої функції. Другий поверх, де сконцентровано керівництво обласної державної адміністрації, не працює, ми його не пустимо в це приміщення, їхні кабінети опломбовані, і ми будемо чекати, ну, якби, призначення керівників, які будуть відповідати, ну, якби, настроям людей.